Урочиста хода з нагоди випускного відбулась вперше за сторічну історію існування самого університету. Понад 700 студентів-випускників під музичний супровід оркестру пройшли вулицею Коцюбинського.
Ми переконані, що ви готові успішно працювати і робити свою кар'єру в дуже непростих сучасних умовах.
Про складні умови кажуть і самі студенти. Знайти роботу дуже нелегко. Микола Сірий – майбутній вчитель фізичного виховання. 5 років він навчався за рахунок держави. Тому університет дає направлення на роботу в сільську школу у Хмельницькій області. Хлопець розповідає, в якості заохочення роботи у селі молодим спеціалістам дають так звані підйомні – 5 тисяч гривень. При цьому заробітна плата молодого вчителя у школі – 900 гривень.
Дітей люблю і хочеться, але то, що зарплата, то, що майбутнє якось про своє думаєш, якось воно це тримає.
Оксана Бондарчук – студентка-магістрантка. Також навчалася на державній формі навчання. Планує йти працювати в училище чи технікум. Щоправда, заробітна плата не влаштовує. Молодим фахівцям обіцяють від 700 до 1000 гривень. Дівчина каже, у них стипендія була приблизно стільки ж.
Університет забезпечує роботою. В Вінниці плануємо в училище і технікуми, однак це треба виясняти в липні і в серпні місяці.
А от Христині пощастило менше. За своє навчання їй доводилось платити самотужки, та й роботу шукати доводиться теж самостійно. Держава не допомагає.
За магістратуру за п'ятий курс я заплатила 11 тисяч гривень. А перед цим ми платили по 2 тисячі кожного року. Це приблизно 10 тисяч, взагалом вийшло десь 21-22 тисячі.
В радянські часи про кожну молоду людину дбала держава. Навчання безкоштовне, працевлаштування 100-відсоткове. Сьогодні ж молодь залишена сам на сам зі своїми проблемами. Лише 10% випускників педагогічного університету стають вчителями. Решта намагається зачепитись за будь-яку роботу, не кажучи вже про заробітну плату. Світлана Пашенко, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.